І так, плюс в касі. В кінці зміни при перерахунку грошей фактично суми у вас на руках і по звіту грошей в 1С фактично може бути більше. Такий плюс в касу треба обов'язково ввести надходження в касу. Плюс може бути в процесі продажу, коли ви гроші з клієнта берете, в касу вкладете фактично, а в програмі забули вибити. Таким чином, по програмі грошей буде менше, по факту буде більше. Будь-який такий плюс в касі буде перекривати недостачу товару на інвентаризації. Тому вводити його важливо, якщо у вас є якийсь плюс в касі. Натискайте «Надходження в касу». Створити, вибирайте інше надходження. Наприклад, у вас плюсом є 110 гривень. Вводите тут 110 гривень. У коментарях обов'язково написати, що це плюс в касі. В кореспонденції обов'язково вибрати інші витрати. Після цього натискаєте «Провести і закрити». Будь-який плюс в касі треба проводити саме так. При нестачі на інвентаризації цей плюс у касі буде перекривати цю нестачу.